Народжений війною. Альбом під такою назвою у Народному домі презентував військовий сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони Михайло Вовк.
Я знаю, тобі важко без мене. Я знаю, доця хоче до тата. Я знаю, для тебе це так незбагненно. Чому ми повинні всі тут помирати?
Зі слів автора, кожна пісня – це окрема історія. Таких в альбомі десять. Всі вони створені впродовж двох років, які Михайло провів на війні.
Я так хвилююся. Я, напевно, на всіх своїх Drive for Life і на війні так сильно не хвилювався, тому що сьогодні закінчився дуже великий е, цикл підготовки до цього всього. Тобто закінчився репетиційний, е, навіть не так, закінчився цикл е, запису альбому, закінчився репетиційний цикл, тому що е, я військовий і я не можу бути постійно е, тут. І буквально у нас було всього дві репетиції з музикантами. Ми сьогодні граємо вживу. Сьогодні весь концерт – це живий звук. Це такий цикл, це великий цикл життя, він сьогодні закінчується.
Автор зізнається, що часу на роботу було небагато. Працював із колегами-музикантами в обласному центрі під час короткотермінових відпусток.
Пісні, які війшли в альбом під назвою «Народжені війною», тобто це кожна пісня має свою історію. Вона народжена саме там, безпосередньо на фронті, крім там однієї, яка написана мною ще в дев'ятому класі. Ну, я про кожну пісню буду окремо розказувати. І це якась така, знаєте, важлива подія в моєму житті безпосередньо, тому що я хочу через музику показати людям, що переживає воїн безпосередньо там.
Дві композиції Михайло Вовк виконав із симфонічним рок-оркестром «Бревіс» із Рівного.
Хлопці напередку за це й воюють. Тут щось розмишляти немає як, тому що якби не культура, нема тоді за що воювати. Це наша ідентичність. І я дійсно вклоняюся таким хлопцям, які е, і воюють, і мають ще наснагу, і бажання то все зорганізувати, звести докупи різних колективів.
Зал Народного дому заледве вмістив охочих відвідати концерт, серед них і побратими Михайла Вовка.
Треба підтримати наших побратимів всім, чим можна. Тому от ми всі, я бачу, у нас тут дуже багато присутніх з нашого батальйону, бо Міша артист, і ми його в цьому питанні підтримуємо і там трішечки, ну а тут сам Бог велів прийти і це зробити.
Ми дуже довго чекали в черзі за білетами, але е, не дочекалися, всі розкупили. Е, я потім думаю, щось треба робити. Взяв, зняв з стіни прапор, подивився. Та у нас, у нас білет Є. І ми прийшли.
Мама Михайла Вовка зазначила, що син завжди був творчою людиною.
Він творчий такий, і з самого початку він завжди був творчим. Він завжди прагнув, і ще коли він навчався, була створена така група, рок-група. Тобто творчість і якийсь, знаєте, музика, це завжди його супроводжувала. На жаль, склалися обставини, те, що ми маємо на, на теперішній час. І дуже тішуся з того, що він знаходить можливість відволіктися від тяжкого того, того, в чому зараз він відбуває.
Окрім Михайла Вовка та симфонічного оркестру «Бревіс», на сцені виступали ще й гурт «Моторола» та інші виконавці. Провели на заході і благодійний аукціон. Кошти передали на потреби сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».